одинадцять автобусів для громад Житомирщини передала Естонська Республіка.
Завдяки цьому автобусу естонському ми закриємо питання підвозу дітей.
У Житомирі попрощалися з військовослужбовцем Олегом Цибульським.
Життя продовжується. Я буду мстити за цих. І перемога буде за нами. Це наша перемога.
Крупки, тушанина, білий борщ – обрядові українські страви куштували у різдвяній гостині.
Я вирішила спробувати, і дуже смачно, мені сподобалося.
Правоохоронці чотирнадцятого грудня проводили контррозвідувальні заходи у чотирьох релігійних громадах У П Ц Коростенського району. Зокрема, перевіряли кафедральний собор Різдва Христового у Коростені, Спасо-Преображенський кафедральний собор, Свято-Василівський собор, Свято-Василівський жіночий монастир та єпархіальне управління в Овручі. Правоохоронці шукали осіб, можливо причетних до протиправної діяльності та заборонених до обігу предметів. Ми намагались отримати коментар керівника Овруцької єпархії У П Ц Вісаріона. Проте на телефонні дзвінки він не відповів. Нагадаємо, що другого грудня такі заходи відбувались у релігійних громадах У П Ц Житомира, в яких виявили заборонену літературу та осіб, на телефонах яких знайшли контакти російських абонентів. Аліна Домбровська, Суспільне, Новини, Житомирщина.
одинадцять автобусів для громад Житомирщини передала Естонська Республіка. Громади отримали уживані міські та міжміські автобуси Iveco Irisbus. Цей автобус вже за кілька днів возитиме до школи дітей із Чоповицької громади.
Сьогодні завдяки цьому автобусу естонському ми закриємо питання підвозу дітей. Дійсно подивилися, наскільки комфортно, як обігрів працює, чи буде діткам тепло, всім задоволені. І сьогодні він одразу їде після вручення, отримуємо ключі і він одразу їде в громаду. Там буде певна процедура оформлення і вже потім будемо використовувати для підвозу.
Один автобус передали Коростенській ДЮСШ. Водій Анатолій Омельчук вже встиг випробувати автобус на ходу. Каже, попри вік та пробіг у вісімсот тисяч кілометрів, автобус буде комфортним та зручним як для водія, так і для півтисячі вихованців спортивної школи.
Да, ще двигатель чувствується, що шепче без нарікань.
Ще він поїздить і поїздить по нашим дорогам.
Да, дай Боже. Ну, тут двигателя мільйонники і більше. Так що я сподіваюся, що буде все гаразд. Нормальний, теплий, комфортабельний, дуже легкий в управлінні.
Качественно, це іномарка, це качество. сорок одне місце. Це можна в хорошу футбольну не одну команду завести на змагання.
З початку вторгнення громади Житомирщини передали Збройним силам України близько ста власних автобусів. Отож нині, аби довести дітей до шкіл, вимушені укладати договори із приватними перевізниками.
Не відбувся тендер на закупівлю. Ми хотіли з обласного бюджету докупити автобуси, на жаль, не вдалося. Тому заповнюємо ті прогалини, які маємо, на жаль, і видаємо тим громадам, які найбільше передали. Ми бачимо, що, на жаль, зараз і ціни на автобуси виросли, тому ми не вклалися в ті суми, які були передбачені. Але я впевнений, що в наступному році, на початку наступного року, ми проведемо відповідний конкурс, вже збільшивши, на жаль, ціну на автобуси, яка є зараз об'єктивна, і будемо поетапно відновлювати.
Всього Естонія передала двадцять шість автобусів, одинадцять для Житомирщини, десять Харківщини, три Полтавщині і два для Київщини. Перед відправкою до України вони пройшли техогляд та ремонт. Окрім фінансової, гуманітарної та військової допомоги, уряд Естонії відбудовує два зруйновані об'єкти в регіоні. Нині розглядають ще кілька об'єктів для відновлення.
That is today only, only one step.
Звісно, ми підемо далі і будемо підтримувати Житомир.
And I know that also our local authorities, for example, our capital, also they are helping and supporting your different regions, including Zhytomyr.
Я знаю, що на рівні міст наша столиця планує виділяти допомогу, і ми будемо працювати в цьому напрямку і надалі.
Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
За приснопам'ятного раба Божого новопредставленого воїна Олега за спокій блажену пам'ять його, Господу помолимось.
У Свято-Михайлівському соборі чотирнадцятого грудня прощалися із військовослужбовцем Олегом Цибульським. Чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну від російського вторгнення.
Чуйний, добрий, людяний. Таких дітей мало є. Любив і рідню, і нам дуже важко, дуже велика втрата. Це наш сум, це наш біль, це наше горе для всіх. І дуже шкода, що сьогодні наша країна втрачає таких дітей на такій страшній цій війні. Ну, ми переможемо.
Олег Цибульський закінчив Житомирську школу номер двадцять та училище, де здобув спеціальність будівельника. Тривалий час працював за кордоном. З початку повномасштабної війни чоловік повернувся в Україну та добровольцем пішов служити у Збройні сили України.
Його двадцять третього лютого день народження було, а двадцять четвертого війна почалася, двадцять восьмого він вже був на, вже він був на дислокації, чи як воно там називається. Він сам пішов добровольно, хоча він був у Польщі, він міг там і остатися. Але він вернувся і пішов воювати, захищати своїх дітей, свою батьківщину. Ми йому казали: Олег, куди ти йдеш? Нащо воно тобі? А він каже, а хто буде захищати, як не ми?
Хороший друг, хороший, другий товариш. І там є однокласник, мій сусід. І ми чекали з перемогою. Тепер Хай буде царство небесне. Вічний спокій. Герой, він наш герой.
Олег Цибульський загинув на передовій восьмого грудня від осколкових поранень під час артилерійського обстрілу.
Життя продовжується. Я буду мстити за цих. І перемога буде за нами. Це наша перемога.
Олегу Цибульському було сорок шість років. У чоловіка залишилося двоє дітей.
Ми повинні цінувати кожну вільну хвилину нашого життя, дякувати нашим захисникам за те, що вони захищають безпосередньо кожного із нас на сході нашої країни, на півдні нашої країни, беручи участь у таких важких кровопролитних боях із російським агресором.
Поховали Олега Цибульського на Смолянському військовому цвинтарі у Житомирі.
Військовому з Житомирщини, командиру батальйону сімдесят другої окремої механізованої бригади майору Андрію Верхогляду присвоїли звання Герой України посмертно.
Він з, з дитинства хотів бути військовим. І у нього в школі була така підготовка і такий поклик, що ще зі школи він мріяв. Він був і казав, що я буду тільки військовим.
Білявий, гарненький хлопчина, завжди з посмішкою. Ну, дійсно, ця посмішка в нього закарбована.
Він завжди на все мав свою думку і постійно мав запитання. Запитання, які не завжди співпадали з тією якоюсь офіційною думкою, яка була в посібниках. Йому хотілося завжди докопатися глибше, зрозуміти краще, з'ясувати, чому і як.
Він завжди був впевнений в собі, він знав, що він робить. От, наприклад, мені такого часто, ну, не вистачає.
Я ще прийшла на роботу і кажу своїм колегам, щось Андрюша мені не відписав. Це було, це було ну, ранок, дев'ять ранку не було. А вже у нас була тривога, ми були в підвалі. І вже коли ми в підвалі були, мені перезвонили, сказали, що вже його немає.
Дивіться у випуску новин п'ятнадцятого грудня о двадцять першій тридцять. Вихватні, підпалки, калатуша, мурза, балабушки, крупки, тушанина, білий борщ – це обрядові українські страви, які сьогодні у різдвяній гостині презентували представниці з Попільнянської, Андрушівської, Тетерівської, Гришковецької громад Житомирщини.
Сьогодні ми привезли, щоб почастувати не лише білий борщ, є палянички, є пироги і навіть є пироги з цукровим буряком. Це теж така давня начинка, що залишилася одна жінка, яка вміє готувати такі пиріжки, і зараз ми вчимося теж їх готувати.
Перед презентацією кожної страви представниці громад розігрували різдвяні сценки.
Ми представляємо тут Тетерівську громаду. Ми вивчали традиції нашої громади, збирали їх, різні страви. І нашою такою гастрономічною родзинкою є тушенина, або її ще називають душенина. Це страва, яка традиційно готувалася на святвечір. До цієї страви брали рибу, гриби, моркву, цибулю. Все це тушилося, перекладалося слоями і запихалося в піч, в грубку, в духовку, і воно там притушувалося. Страва подавалась холодною, але вона була настільки смачна, в неї був особливий такий різдвяний смак, різдвяний дух, і тому її називають душенина.
Стравою пригостили всіх, хто був присутній на заході.
Я людина, яка не любить рибу, але це мене зацікавило. Мене зацікавило, як його нам представили. Я вирішила спробувати і дуже смачно, мені сподобалося.
Дуже смачно, напоминає рідний дім. Так, я подобається страва. Насичена, ароматна, душнева. Тепер я буду таке готувати вдома.
Ми хотіли би, щоб це була, знаєте, така не якась не заорганізована подія, а жива, де люди могли би спілкуватися, радіти життю в наш складний час. Але ми маємо бути сильними, ми маємо бути підготовленими, ми маємо бути обізнаними. І для того ми проводимо такі заходи.
Антоніна Тугас, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.
п'ятнадцятого грудня у Житомирі вночі до мінус трьох градусів, вдень плюс два, хмарно, сніг з дощем. У Бердичеві впродовж ночі до трьох градусів морозу, вдень один-два градуси тепла, хмарно, сніг. У Коростені вночі мінус три градуси, вдень плюс один, хмарно, сніжитиме. У Малині вночі до двох градусів морозу, вдень до плюс одного, хмарно, сніг. У Звягелі вночі до мінус двох градусів, вдень нуль плюс один, хмарно, впродовж дня дощ зі снігом. В Овручі вночі мінус чотири градуси, вдень до плюс одного, хмарно, сніг з дощем.
Як поводитися в зоні активних бойових дій? В зоні активних бойових дій просимо населення зберігати спокій та виконувати такі рекомендації. Тримайте при собі документи і готівкові гроші, бажано в різних місцях. Тримайте при собі папірець з групою крові та хронічними захворюваннями. Уникайте місць скупчення людей та не виходьте з дому без поважної причини. Не встрявайте в суперечки з незнайомими людьми. Уникайте колон техніки або автомобілів. Якщо поряд з вами поранено людину, надайте першу медичну допомогу та викличте швидку. Не торкайтеся вибухонебезпечних або підозрілих предметів.
Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо.
Протипіхотна міна П Ф М один «Лепесток» пелюстка. Розкидаються дистанційно зі спеціальних касет, пластикова, легка, важить всього вісімдесят грамів, містить тридцять сім грамів рідкої вибухівки. При наступанні на неї міна вибухає, здатна відірвати стопу ноги. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.
Як захиститись від дезінформації та фейків? Довіряйте лише перевіреним офіційним джерелам. Фільтруйте повідомлення з псевдоофіційних джерел. Перевіряйте інформацію з декількох офіційних джерел. Не відкривайте невідомі повідомлення, особливо файли. Це може бути фішингова атака з метою збору даних. Якщо ви маєте сумнів щодо правдивості інформації, не поширюйте її. Звертайте увагу на помилки в тексті. Коли інформація перекладається з автоматичними перекладачами, трапляються граматичні помилки. Якщо стиль викладу викликає у вас сумнів, не довіряйте цій інформації. Фільтруйте свої контакти в соціальних мережах. Нові друзі з короткою історією дописів або старі друзі, які вам ніколи не писали, можуть бути ботами, тролями, замаскованим ворогом, який провокуватиме на конфлікт. Не вступайте з ними у суперечку. Усвідомлюйте, що кажете своїм рідним, друзям, людям, які до вас дослухаються. Контролюйте свою емоційну розповідь, аби не спровокувати паніку. Ваші слова можуть вплинути на ухвалення кимось рішення. У стані стресу людям дуже важко захистити себе. Зважайте на власні публікації. Ваші сторінки, акаунти, чати будинку, сім'ї, роботи є важливими. Там люди шукають підтримку. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!